Встановив я корзину. Ця корзина демпферна, а ось ця, вона без демпфера. Вона тут трошки болтається, через то я вирішив поставити цю. Також купив нові диски зчеплення. В наборі їх п'ять штук, а старих дисків шість. Якось так. По товщині нові диски грубші п'ять штук, ніж старі шість.
І ще один нюанс. В цій демпферній корзині середина була ось така на п'яти пружинках. Але я поставлю ось цю серединку від цієї корзини. Тут на трьох пружинках, але вона легша в монтажі. В старій корзині пружинки ось на таких штоках під сухарь. І скажу вам, поставити це, ну, є з чим заморочитись. А тут, тут простіше, тут болти, там всередині пружинки, болти зажав, коли поставив верхню, е, прикрутив всередину, болти відкручуються, накидаються диски, верхня кришка і потім накручуються болти. Тобто монтаж набагато легший. При установці кришки важливий момент, потрібно викрутити ось цей болт. Це стопор храповика. Ось так. Після установки кришки храповик провертається. Ось цей от язичок храповика. Ось так провертається, закручується болт і тоді все працює правильно.
Я придбав новий клапан. Це було в комплекті. Ось така от гумова прокладка. І сам клапан, кришка. І ось він отак виглядає. Значить, замість штатного генератора я купив отаку от штуку. Це генератор, перероблений з китайського скутера спеціально для мурав'я. Муравей Тула.
Катушечка, колпачок на свічку, регулятор, комутатор, регулятор. Так, значить, значить, що тут? Статор, ротор. Зараз буду пробувати це встановлювати. Інструкція є. І так я встановив статор. Е, ну, нічого складного, тут планшайба. Має кріпитись на чотирьох болтах, але четвертий болт ось сюди, отам, його ну ніяк не вкрутити, хоча в комплекті він ось є. Це перший недолік. І другий. Ось цей от кронштейн для датчика е, чіпляє магніт, тобто ротор. Це зараз треба буде підпиляти ось тут. Отже, двигун повністю зібраний. Я встановив карбюратор. Е, нюанс в чому? Ось ротор, стандартний ротор. Е, на цих двигунах стоїть диностартер. Більшість власників, е, скажімо так, мурахи, тули знають, що таке діностартер, що це за біда. Е, з одного боку, це зручно, тому що він, е, він як стартер, він запускає двигун. Е, але одвічна проблема. Засідають щотки, поганий контакт ось тут на дорожках, то нема зарядки, то він не заводиться, то він просто сам по собі глохне. Одвічна проблема цих двигунів. Генератор. Тому я вирішив поставити ось такий. Нюанс полягає в чому? Ось цей ротор, він виконує функцію маховика. Він важить е, трошки більше чотирьох трошки більше чотирьох кілограма. Зараз, е, ну, цей магніт, ну, може, кілограма, то й того не буде. Тобто, фактично, маховик в нас, маса маховика в нас зменшилась. Як це повпливає на роботу двигуна, мені самому цікаво спробувати прокататись на ньому. Особливість, особливість великого маховика в чому? Це плавність роботи двигуна на низьких та середніх обертах.
Мураха, Тула, Туліца, вони мають досить плавний хід на, на низьких швидкостях і тяговитість. Я впевнений, що такої тяговитості тут вже не буде, оскільки маховика немає. Колінвал в цих двигунів невеликий і не масивний. В порівнянні навіть взяти Мінськ, в Мінська об'єм менший, а колінвал там більший і масивніший. Тут, нагадаю, об'єм двісті кубіків. Буду ставити двигун в раму, пробувати заводити і дивитися, як це працює, тому що мені дуже цікаво.